Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і знову вибухи у Москва-Сіті. Знову Москву атакують дрони. Давайте подивимося просто. Я дивилася тільки заголовки кругом уже, новини не дивилася. Мене що цікавить, чи це дійсно щось серйозне? Чи це наскільки тут, як би сказати, от нас обстрілюють, так? Відчутне, правда? От чи це відчутно так, чи це просто ось такі якісь, ну як сказати, лоскотати нерви? Наскільки це серйозно? Мене тільки це цікавить. Ну, тут справедливість, але справедливість, ви знаєте, дехто вважає, що це ответочка, що це злість наших українських. Ось. Ну, я не буду зараз дивитися, хто це робить. Хто це робить, нехай дощ вогню йде. Ось. Але тут таке враження, що люди, ну, вважають, що справедливо, ответочка, ви нам, ми вам, але ось ця карта говорить, що нема такого серйозного, що це не є таке серйозно. Ось карта вже перевертається. Це просто трошечки в мене зараз я ще додивлюся. Таке враження, що тільки нерви. Да, печалечка, ну, дійшло до нас, але зараз я подивлюся. Хоча ось ці карти, ось в кінці карта і ця, це попередження від Таро. Таро попереджає. Тобто, увага, не все так однозначно. Зараз ми подивимося. Це, знаєте, ще, що я бачу тут? Маніпуляції. Маніпуляції людьми. Це, до речі, на руку властям. Чому, зараз я скажу. Навіть якщо там є якісь розрухи, може бути, все може бути, мене це не цікавить. Є розруха, нема. А тут, ви знаєте, що я бачу? На руку владі. Немає значення, хто це зробив, це на руку владі. Чому? Тому що ось так, ага, людей можна мобілізувати, тобто нагнати на них ось так страху, печальку, щоб люди боялися. Ви знаєте, що маніпулювати тими людьми, які бояться, у яких низький потенціал, які пригнічені, їх легше ними маніпулювати. І ось тут воно йде. Тут маніпуляції йдуть через ось цей нервовий стан, через емоційний стан. Давайте ще раз я подивлюсь, наскільки це серйозно. Ну, тут іде по домовленостях.
По домовленостях це йде. Тут ось ще й друга карта йде. Тобто такий договорняк, так має бути. Це все заплановано. Я приходжу до того, що тут, ну, як мінімум, якісь спецслужби тут, ну, навіть не те, що попереджені, вони навіть, ну, доклали свої руки, будемо так говорити. Тут якась спільна робота. В це я не хочу вникати, тому що, відверто скажу, мені не важливо, хто наші, їхні, інопланетяни. Ось. І тут, я так скажу, залякати людей стопроцентно їм вдалося, так? Ось. І дехто відкриває очі, дехто розуміє, що потрібно кудись тікати за кордон. Ось так. Вже дехто розуміє, що нікуди не втечеш. Ось, ну, для декого ви розумієте, що є верстви населення, які не мають можливості кудись поїхати. Ось. А війни в них немає, тому тікати, ну, ніхто нікуди не, тим більше росіян зараз у світі не дуже то і уважають. Якось так. Якось так. Давайте тоді ще подивимося, чи будуть ще прильоти. Чи будуть це ще серйозніше, чи так далі буде. Ну, ви знаєте, не всіх це зачепить. Прильотів не бачу, відверто вам скажу. Але на Росії буде щось мінятися. Буде, по-перше, заробітки, заробити гроші буде ставати все важче. Дійсно, буде, як, знаєте, таке, я відчуття скажу, це як болото затягує в якийсь, ну, в болото. От коли затягує в болото, коли вже людина не має ілюзій, але, мої дорогенькі, це не так швидко буде. Для декого буде так, 100 грам випив, ну і добре, не випив, ще лучше. Ось. Але я бачу, що дуже-дуже маленькими кроками йде до того, що буде важче. Але, дивіться, кому важче? Нижче. Нижчі верстви населення. А ті, хто якісь хороші посади мають і тому подібне, ті у кормушки, їм буде і так дуже добре. Ті, хто крутяться, щось заробляють, а ті, хто на простій роботі і на низьких зарплатах, от їм по ним вдарить серйозніше. Ну, так я бачу. Так я бачу. Але це все рівно, це не буде з сьогодні на завтра. Це, як би сказати, Поступовий процес. Давайте подивимося туди, щось у мене прийшла зараз думка, подивитися, чи наші будуть, чи будуть летіти ракети на Москву. Ну, навіть не на Москву, давайте на Росію. З нашої сторони, чи будуть? Ну, давайте не будемо на 100 років загадувати, а так, трошечки. На рік десь. Ви знаєте, щоб летіли туди ракети, їх треба ще повипускати. А у нас не бачу, щоб туди щось летіло конкретно. Для цього потрібні гроші, для цього потрібно бажання. Ось. І карта справедливості говорить, що не буде нічого летіти, поки ми нічого не будемо, поки у нас от блазень при владі, банда оця, що обкрадає, нічого не буде. Тому що все, що народ спрацьовує, все йде в трубу. Ось. Тому, ну, це, в принципі, і без таро можна подивитися. Так. Тут у мене, я її закладу. Я ще раз помішаю, тому що вийшла, зірка вийшла. І так. Не буде, поки у нас свого виробництва не буде, нічого не бачу я. Буде летіти. Бачите, у нас, до речі, чим швидше ми будемо туди від нас залітати, тим швидше наша перемога буде. Але, бачите, нам не дають ракети для того, і ось ця карта підтверджує, що чим швидше ми запускати будемо на ту сторону, тим швидше закінчиться війна. Дуже швидко може закінчитися, якщо ми будемо гаратати по їхній території. Щоб ви це розуміли. На жаль, цього я не бачу. Найближчим часом я цього не бачу. Дивіться, таро, запитувати таро про якісь, як би це сказати, дати неможливо. Таро має свої. По відчуттях я відчуваю, що це не скоро буде. Не скоро може бути і через рік, і через два, можливо, а може і ніколи, розумієте? Тому що з цим президентом цього не буде. У нього домовленість з Поребриком, навпаки, здати Україну. І це всі ви знаєте, тому я це повторювати тут не буду. В закритому доступі ми колись робили, потім я почала відкривати потрохи відео, але все ще є в закритому доступі. Хто має доступ, може то подивитися, коли ми робили ще півроку тому. Все, мої дорогенькі, війна може дійсно дуже швидко закінчитись, але тільки в одному цьому, якщо ми будемо ответочку робити. От ответочка буде, буде закінчення війни. Поки цього не буде, повірте мені, це буде дуже довго і нудно. Це істощиться і Україна, і наш народ, і наша земля буде непридатна для життя дуже довгі роки. Ось, щоб щось там посадити і тому подібне. А вони, у них іде прибутки. Розумієте, у них ідуть прибутки. Їм допомагає Індія втіхаря, їм допомагає Китай теж так само, і є інші країни. Ось. Тому повинні розуміти, поки наш блазень не поміняє політику, доті нічого не буде. Треба, щоб туди щось летіло. Все, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.